Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Zafira. тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, сім місць, ціна десять тисяч доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. чотирнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, сім місць, одинадцять п'ятсот по вартості. Так, комбінований салон, більше схоже на чохли. Скоріше за все, що так і є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Volkswagen Touran. Також старший брат, я б сказав, та? Значить, по вартості це у нас шість тисяч доларів. Дев'ятий рік модельний, десятий, двісті тридцять вісім пробігу, один і чотири бензин, механіка, обслужений автомобіль. Контакти видно. На легкосплавних дисках. З клімат-контролем, до речі. Kia Carens. дві тисячі третій рік, сто тридцять п'ять пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, чотири дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тканинний салон.
Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, сім п'ятсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Renault Grand Scenic, автомобіль Швейцарії. чотирнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, один і два бензин на механіці. Обслужена машинка, вісім чотириста п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Citroen сі три Picasso. Так, по опису, на жаль, нема нічого. Так, по опису, на жаль, нема нічого, але автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів, і отут контакти до адміністрації. Якщо когось цікавить, набирайте, вони вам все розкажуть по цьому автомобілю. Peugeot п'ять тисяч вісім. тринадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, дев'ять триста по вартості. Клімат-контроль, тканинний салон. Chevrolet Orlando. одинадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто двадцять три пробігу, дев'ять сто по вартості. Тканинний салон. Opel Zafira C. тринадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, повністю обслужена, ціна десять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Тканинний салон з форкопом, парктроніками. Така машинка. Citroen C чотири Grand Picasso в гарному кольорі. Недавно запитували. Є такий варіант один. чотирнадцятий рік, двісті сімдесят три пробігу, один і шість дизель. Механічна коробка, сім місць, ціна дев'ять п'ятсот. Бачимо контакти. Тут уже восьмиклапаний двигун покращений. Так, тканинний салончик. Реально знайомі мають, дуже задоволені, дуже багато місця для сім'ї. Ось, якщо цікавить ця машинка, телефонуйте, вам детальніше розкажуть. Volkswagen Touran. Комплектації Match. Це п'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, один і шість дизель, механіка. Е, вартість десять п'ятсот. Бачимо контакти. Покажу він код, кого цікавить. Кількість місць не знаю, треба уточняти. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, Peugeot одинадцятий рік, сто шістдесят чотири рідного пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, коробка Aisin. Вартість автомобіля вісім вісімсот, обслужено, пишуть, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою. шість чотириста п'ятдесят по вартості, контакти бачимо. Seat Altea X L, це десятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і чотири бензин, свіжопригнана, без підфарбувань. Ціна сім п'ятсот, бачимо контакти. Турбований тут двигун, тканинний салончик, є форкоп та парктроніки. Opel Zafira B, десятий рік, один і шість бензин, механічна коробка, сім місць, ціна шість триста. Бачимо контакти.
Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Рено Сценік другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два нуль бензин, механіка, автомобіль Швейцарії, ціна п'ять шістсот. Бачимо контакти. Світленький салончик, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, оригінальний пише, два нуль дизель, механіка, сім місць, ціна дев'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, коричневий салончик, тканина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.